Хвоїнка – це листок, корень, квітка, плід. Листок. Хворобу п'яний хліб викликають гриби. Найпростіші – пріони, нематоди. Гриби. Ядерний сік розташований у пероксисомі, вакуолі, ядрі, лізосомі. Ядрі. Судини рослин відносяться до покривної тканини, провідної тканини, механічної тканини, основної тканини. Провідної тканини. Фотосинтез відбувається на рибосомі, у вакуолі, у ядрі, у хлоропластах. У хлоропластах. Дихальні корені характерні для рослин, які живуть на болотах, надмірно зволожених ґрунтах, характерні для рослин, які живуть на стовбурах дерев, виконують функцію підпорки. Це корені, в яких відкладається багато поживних запасних речовин. Характерні для рослин, які живуть на болотах, надмірно зволожених ґрунтах. Колючки характерні для винограду, дикої груші, суниці, дині.
дикої груші. Вусики характерні для сливи, обліпихи, глоду, огірка. Огірка. Супротивне листкорозміщення характерне для шипшини, яблуні, м'яти, пшениці, м'яти. До якої тканини відносяться ситоподібні трубки? Механічної, основної, покривної, провідної. Провідної.